Доброго раночку. Я ще відпочиваю. Ну, що то значить відпустка, да? Я до десятого у відпустці. Е, так, що нам скаже сьогоднішній день? Така в мене смачнесенька кава. Такі в мене гарні карти мені донька подарувала. Ви знаєте, що я <laughs> фанат кошок, котиків. Я обожнюю в будь-якому виді і підсвічники, і халати, і карти. В мене карт, кошечок десь, може, різновидність колод п'ять або сім. І така чудова чашечка кави. Давайте зо мною чарівну каву. Трошки розлилась. Боже, яка смакота. І з такою цукерочкою. Я каву завжди п'ю без цукру. Не люблю цукор. З цукеркою. Давайте, сьогоднішній день. Ніч була неспокійна. Дуже неспокійна. Зараз будемо дивитися день. Так, дивимося. Давайте сьогоднішній день. Сьогодні у нас третє. Хтось хотів би отримати гроші, але не вийде сьогодні отримати. Ну і не спішіть. Якщо сьогодні не отримаєте, то з понеділка в два рази більшу суму отримаєте. Сьогодні не виходить отримати те, що ви хотіли. Далі. <clears throat> А в когось будуть гарні переговори. Хто вирішив іти добиватися, може, за роботу або ще за якісь документи, дійствуйте, бо ця королева мечів говорить про те, що вам це під силу зробити, під силу, якщо ви постараєтесь. Так, далі. Тут такий є момент, що вам щось не можна зробити. І не треба цього робити. От є моя підписниця тут, Ліля, якщо вона мене почує, влізла в морок свиногадалки. І тепер, ну як, як я ж не можу, наприклад, оце та сама карта. От якщо Ліля мене почує, то хай вона мене почує. Там одна пропасть буде. Одна пропасть попалася в сеті її. І, ну, я ж не можу людині, ну, запрещати, або як людина завжди має вибір. Отут отакі сеті, зав'язані глаза в людини. Отак може бути не тільки з Лілією, а ще з кимось. Неправильне направлення може вибрати людина. Або не туди йти, не в ту сторону. Знаєте, треба йти направо, а вона звертає наліво. Оце такий сьогодні день. І Ліля, якщо почує, будь обережна, уважна, бо ти попала в сіті. Так, далі. В сіті свиногадалки.
І бачу, підхвалюю її під кожним відео. А там же ж всі підписники куплені і нічого доброго нема. Ну, людини завжди є вибір. Так, добре, ну ми за гарне будемо. Далі. Сьогоднішній день. Так, гарна карта. Є плани на майбутнє. Якщо ви правильно розподілите сьогодні сили, ви так сплануєте все, дуже гарно сплануєте, що у вас все вийде. Тут треба планувати. І тоді, бачите, з кубком стоїть. Значить, тоді зможете випити і за свою перемогу. Ну тут дуже велике треба і обширне планування, щоб воно вийшло по-вашому. Так, дивимося далі. Ну, я ж вам кажу, королева жезлів говорить про те, що ви можете і сьогодні зробити, якщо зараз зранку все сплануєте, можете і сьогодні. Ну, тут така карта, оце з'єднання, показує, що сьогодні треба спланувати, а зробити далі. Пізніше. І у вас воно вийде. Остерігайтесь сьогодні цієї карти, щоб у вас не були зав'язані глаза. Ну і тоді будете перемогу святкувати. От якщо прислухайтесь до моїх порад, тоді буде все по-вашому. І тоді дійсно ви будете насолоджуватися всім тим, чим ви зробите. Такий день собі. Такий нормальний, можна сказати, но ви самі розумієте, що таке п'ятниця. Недаром кажуть, п'ятниця – розвратниця. Велике не плануйте і зніміть із себе морок. Ліля, якщо ти мене чуєш, і якщо ви опинились в подібній ситуації, не дайте себе завести не туди, де треба. А так, я думаю, що вам мої поради пригодяться.